Нам також коментують про те, що багато зі знайомих відчувають тривогу. Я всім кажу, моліться, як можете, як вмієте. І навіть ті, хто е, до цього відносився скептично, кажуть, що це дійсно допомагає. Слава Богу.
Треба молитися, це перше, а по-друге, треба е, менше вживати інформацію, яка приводить до тривоги.
Як багато потрібно молитися?
<laughs> Біблія говорить дуже чітко, не треба е, перестати молитися, треба двадцять чотири на сім, як Біблія каже. Тому треба дуже багато молитися. Немає там, що я дуже багато молився, такого немає. Біблія говорить, щоб ми молились постійно.